Колеса для валізи під артиклем 1190. В комплекті йде два штуки, праве і ліве, але різниці немає. Вони абсолютно взаємозаміняємі, тому без різниці. Але все одно прийде вам два коліщатка. Пластикова основа, блок сам, пластик АБЦ, який добре витримує як морози, так і великі перепади жари. Він не втрачає форму і прочність. Кріпиться зверху на двох болтах. Бачите, поглиблення зроблені, щоб болтики сіли внутрь, красиво було. Знизу теж на двох, але вже звичайні ось дирочки, оскільки знизу нічого не буде видно. Отак воно зазвичай їдеться. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером 5 з потайною шапкою. Вона сюди заходить, красиво, її не видно. З цієї сторони, бачите, накладок немає в комплекті, тому використовуємо ми теж шайби. Великі такі шайби накладуємо зверху і закручуємо гайкою. Обов'язково контргайку, або грайвер, або дві гайки звичайні, бо вібрація сильна, звичайна одна гайка швидко викрутиться. Ось. Тут ще й посилення йде, можна втягнути з усієї сили. Внизу те ж саме. Дві гайки, шайби, болтики. Точні розміри ви побачите, перейдя по посиланню на позицію, вона в описі, сама перша ссылка, це ось на ці колеса. На малюнках там буде точні розміри самого коліщатка, оці відстань між болтами, градус, ну тут видно, що 90 градусів, чітко. Оцей виступ, ширина його немаловажна. Тобто для цього виступу в валізі повинен бути виріз сквозний, щоб воно сіло гарно, тоді його можна вже втягнути. Колеса на підшипниках, ось видно, два підшипника з кожної сторони по одному підшипнику. Зафіксовано сталевою заклепкою, розвальцовано, все красиво, красивий монтаж, надійні, отакі два коліщатка.